Ну, а просто зараз про найкращу їжу для українських сердець.
Сало?
Наш кулінарний експерт точно знає, що це може бути.
Будь ласка.
Так, е, Чаба обіцяв
Це вареники з салом?
Привіт.
вареники з
А,
Ну, у нас же, у нас же піст зараз, так що нам треба не тільки літку е, готувати вареники з вишнею, а воно дуже гарно виходить із замороженої вишні теж.
вишнею, яких я чекала цілий ранок.
Так що вареники з вишнею.
Я вже починаю е, наводити е, порядки з рукавами, тому що,
Закрутити, да, да, порядок. І подкладочка у тебе така модна.
для...
тому що нам потрібна скалка, е, жіночі руки і які інгредієнти?
І інгредієнти дивись на екран.
Для приготування вареників з вишнею знадобиться для начинки вишня заморожена триста грамів, цукор, палички кориці. Для тіста борошно двісті п'ятдесят грамів, яйце куряче одна штука, сіль. Додатково вершкове масло, цукрова пудра.
Мені здається, вареники для українця – це справжній символ затишку,
Ну ж.
Згодна.
родинного тепла та солодких спогадів.
Згодна. Так, Костя, продовжуй.
Класика у найкращому прояві.
<laughs>
Що, Чаба, боїшся, що прилетить?
Я думаю, що так. <laughs> Рано или пізно вона прилетить.
Ну все, давай.
Да.
Я так розумію, роботи небагато.
Я думаю, що ні. Будем,
Ну, добре.
Так, розкажи, яке ти тісто робив, Чаба.
будемо ліпити.
Ану, у кожний робить своє тісто.
Я робив тісто. О, я завжди роблю одне яйцо, щоб воно трималося.
Ану. Так.
От як і- як італійці лю- е, е, роблять, і так робила завжди моя бабуся.
Ну, що ж ти тут понакладав?
Італійка.
Одне яйцо, мадярка. Е, одне яйцо, м, борошно, е, сіль, вода і, од- ну, яйця я сказав, да?
Вода?
І, і, і сіль, да.
Та, але я знаю, що багато хто робить взагалі тільки е, воду
І, і, а, і олія.
Слухай, якесь тісто цікаве таке.
і борошно для вареників саме.
Що, що?
Тісто цікавого кольору.
Ну, а, тому що яйце домашнє.
Тому що яйце, яйце. А коли ти без яйця робиш, то воно виходить просто таке світленьке,
Красиво.
Ну, таке.
Біле.
як ми звикли бачити.
Мені...
До речі, дуже часто роблять тісто саме без яйця, Чабо, чуєш? Просто водичка і
Я знаю, да.
Бачу корицю.
борошно, і нічого більше. І теж, до речі, дуже гарно виходить.
Але мені дуже подобається, коли тіс, тісто еластичне, знаєш, і е, за, ну, благодаря, як буде?
Завдяки.
Завдяки.
Завдяки я, яйце, це буде вот, е, вот эта еластичність.
Ой, не знаю, у мене і без яйця еластичне.
Вот бал- бабуся говорила, бабуся говорила, що е, хороше тісто повинен бути як ремень, як кожа. Д- Воно не повинен рватися, знаєш? Ти його можеш завжди, от давай покажемо, смотри.
Та почекай.
Завжди можеш от так потримати.
Та ну не, не псуй моє коло. Отак ще, отак треба робити,
Йоу, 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 окей, окей.
Забери свої руки звідти.
отак. Бач, <laughs> Костя, ти вирішив перекласти, да, мій?
Та, на чоловічу мову.
Угу. Все. Ми от трошечки е, вишню пропускаємо, додали трошки сахар.
Фу, на що я рукава.
Що?
Та-та-та, готуємо.
Да. Я зайву вагу я від, віджав, додали
Зайву вагу?
Зайву вагу віджав, добре.
вау, блядь, вологу, молодець.
Ти, я просто...
А після свят всі захочуть зайву вагу віджати.
е, е, це, я думав, що ти слідиш, і слідкуєш чи не слідкуєш. От.
Молодець!
Так.
Молодець!
Трошечки вишню з цукром пропускаємо.
<laughs> Я
Я додаю завжди е, трошки корицю, можна і кардамончик. Вона даже, е, навіть круто, коли ти от це за, заздалегідь зробив, і вона е, е, о- остигає, да?
бадян ще додати, да?
Ости- ну, від, ну, ос- ос- відпочиває вот именно з цими приправами, вот з корицею, з кардамоном і со всем этим.
Відпочиває? А, і вони набирають до себе цього аромату.
Да, набирає вот это все.
Я...
О, смотри, а Ліліана Івановна
Це смачно.
Та я ти зна...
вже...
вже готова крутити.
Да.
Слухай, можна відварити оці лапчухи і додати вишню.
Що, що?
А можна відварити, наприклад, просто ці кільця і додати вишню потім.
А, то хороша ідея, да, вот для, лі- для лідаша, як ти говориш, да?
Прикольно.
У нас таких нема.
Вот так, можна його вот так, з- до речі, е, бабуля, от е, коли вже от пельм- пельмені робили, робили у нас, а коли от уже оставалось вот эти, э, вот е, останні вот эти
Угу.
То що вона робила, до речі?
штучки, вот они, вот они вот, вот так, вот так она, вот так, так, вот
Метелики.
І робила просто
метелики, метелики і бросила туди, і там, ну, тісто, ну, да.
клас. До речі, метеликів діти першими з'їдають.
Да. А, а у вас так теж, да?
Так, а звісно, Чаба.
О, я не знав.
В одній країні живемо.
А я ні, я з кожного метелика ще вареничок зроблю.
Давай, Костік, якусь тарілочку,
Все.
Що треба?
щоб вона от е, чуть-чуть е, відпочила.
Це?
Слухайте,
Ну, давай, ні, кастрюльку давай, вот это, нижню, да. Угу. Бистріше буде. А що, ти хочеш одразу туди? Та ні, вона ж така гаряча.
а що, ні? А воно гаряче? О, Боже, так що ти не приготував?
Гаряча, гаряча. Давай. Мы вот сейчас... Зараз давай вас сольем. Вот так, сольем. Все.
Обов'язково.
То може нехай так і відпочине тут?
Ну, нехай.
І воно...
Можем и от, от, от- отсюда, да? Вот смотри.
Добре.
Вот переходимо от сюди. І давайте ліпіть. Що тоді?
Боже, а давайте ліпити. Знаєш, е, ліплення вареників – це така взагалі сімейна справа.
Давай я тобі.
От долучайте своїх діток до цього процесу.
Костік, трим, бери, бери.
Так. А?
А ти що, шоколад уже доїдаєш? Бери теж.
Що?
Ну, от одну от таку штуку.
Чаба, який твій рекорд е, у ліпленні вареників? Скільки ти робиш?
Ой, Чаба, воно вимкнулось, Чаба.
<laughs> Я, я можу.
Ти не робиш це?
Я, да, я, я люблю, коли це інше роблять.
<laughs> Прям як я.
Да.
Але вареники я люблю інколи от
Та зачекай, вода вим- вимкнулась.
Я сейчас, сейчас я включу. Давай вот это.
свій
<laughs>
Да-да-да.
вихідний, знаєш, сісти це наліпити можемо сто двадцять, сто сорок, потім заморозити.
Да? А ви часто ліпі, ліп, ліпите?
Ну, щоб часто прям, що ти мені такі компрометуючі питання? Оце як
Треба в руку брати?
Ну,
свято, знаєш.
Я просто ніколи не робив, я взагалі не розумію.
а, ні, ну, ногу. Як це не робив? Бо тр- трошки розтягай.
А мені треба десь їх поставити. Куди?
Так постав от сюди.
Та я хотіла на дощечку, гарно, знаєш, оце.
А, ну давай на дощечку, зараз ми тебе не знайдемо. На щось, на щось показати.
Дай мені ложку якусь, дивися.
От давай ставимо на, на цю. цю. Бачиш, от сюди давай.
Та кудись треба.
Щоб красиво всі бачили.
Борошно, ну, звичайно, це ж ціле, я ж кажу, це такий процес. Дай сюди ложечку, поклади д- до вишень, якщо ти не ліпиш варенички.
Я теж буду ліпити.
Ну так давай ліпи, роби щось, бо ти стоїш просто і все.
О, вот это я понимаю, вот
Справжня українська е, газдиня щось ворчить на кухні, бурчить, щось командує, правда?
завжди. Завжди.
Ну, типу, отак.
Все.
А як А як це ти, ти за- загортаєш вареники?
Хто?
Тому що от, ну, в Україні є дуже-дуже ба- багато способів.
Багато способів. Я найзвичайнішим. Я отак раз просто.
Угу.
Отакі у мене просто лапендрочки такі.
Все.
А ти як любиш?
Я не знаю.
Робити косички якісь?
Та косички, не, ну, у меня ж косичек,
Не будемо гратися.
А я працюю за принципом зал...
косички не, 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 невозможно.
е, за- заліпився і слава Богу.
Але тут важливо, до речі, з вишеньками важливо, щоб вони були дуже гарно заліплені, оскільки е,
Да. Це,
вони можуть розпастися. Тому, хлопці, дивіться мені.
це точно.
Так, від мене лайфхак, щоб вони не розвалювалися.
Фу.
Ота сторона, той бік вареників, тіста точніше, який лежить на борошні, він має залишатися з зовнішнього боку вареника. Бо якщо ви ним почнете ліпити, воно буде все розклеюватися. Все, все, не дякуйте.
Ну от, бачиш?
А.
Зрозуміли? Тут важливо
Та.
Все.
ще яким боком його ставити.
Зрозуміло.
Давайте.
Ну так і завжди.
В принципі, така порція, що мені вистачить.
Це вже тобі вистачить, да?
Давайте. А ви собі потім доліпите.
Ну давай, давай.
<laughs>
І будемо його відварювати.
Ану.
Відварювати.
Так.
Отак.
Варенички варяться недовго, ви пам'ятаєте. Слухай, ну мені здається, що всі знають, як робити, але вік живи, вік вчися, правда?
І вік чисть, да.
Тому що е, тут важливо, що от вони піднялися, тут же ж нема у нас нічого сирого такого, от вони піднялися трошечки, хвилинку буквально ще е, поварилися і все, і зняли їх.
Ой.
І буде вам щастя.
Да. Ну, може, Костік тоді, поки наші вареники зваряться, може, рецепт?
Ой, я дуже хочу нагадати вам рецепт.
Рецепт вареників з вишнею. Вишню, цукор і корицю залийте водою та прокип'ятіть, щоб начинка загусла. Вершкове масло змішайте з цукровою пудрою. Замісіть тісто, додаючи в борошно яйце і сіль. Розкачайте, виріжте формою кружечки. Далі слід викласти начинку, зліпити вареники та зварити їх у підсоленій воді. Подавайте страву з маслом і цукровою пудрою.
Ну що?
Ну, що вже все сплились, дивись.
Супер.
Опа.
Ну дивися, жоден не розвалився. Навіть ті, які виліпили, <laughs> не розвалилися.
Да. <laughs> Да-да-да-да.
А!
Дякую. Дякую. Ловим вареники.
Просто ви переживали, я бачила, як ви хвилювалися, щоб у Лілі був смачний сніданок.
Я. Ну, м- ну ми вже, ми вже зараз е, розуміємо, що коли ти рядом, у нас з варениками все буде добре.
Сметана.
Все буде ідеально,
Да,
Давай одразу закидаємо туди.
так.
ідеально, да. От я завжди кладу трошечки вершкове масло на- під варенички.
А я вершкове масло кладу на, от під варенички. Прямо так от раз і зустрічаю їх маселка.
Ну, м, а, да та що ж, що, ну,
Скажи, яка ідея. І потім так шик-шик-шик
Ну, добре.
ну,
зробиш і все. Чекай, Костю, ще не смачно, ще не готово, ще сметана і цукор треба.
чекайте, що ж. І обов'язково, обов'язково, так і буде. Який ти хочеш?
Я хочу звичайно, такий білий,
Ну, вже можна.
Звичайний?
звичайний, як в дитинстві.
От я і так і підготував, да.
Та часу вже
Так, все.
Підготував.
нема.
Дай мені виделку, швиденько.
Та немає виделок.
Вот так.
Свою віддав?
Ну, вона чиста.
Ну що ж, облизав, облизав,
Та ні,
А, у нього нема.
да.
вона чиста.
Ну, друзі,
Так ти ж вот, вот смотри, твій, который ти, котрий ти шоколад їв.
обов'язково з цукром, як в дитинстві. Це неймовірна насолода. І дякуємо за неї Чабі Бакошу.
І тобі, Лілечка.
У будні та свята, в горі, в радості, вареники – то наше все.
Правда ж? Ну що ж, додамо е, до вареників трохи музичних ноток, е, і буде вам яскравий ранок.
М.
Смачного, друзі.
Мгм.